Хотіла б я тебе, мов плюща обняти, так міцно, щільно і закрить від світа. я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні, нехай вона плюща сховає під собою, навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі, пораненим, пошарпаним, без сили? чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили?